Що стосується підприємців, тариф на тепло для підприємців до сьогоднішнього дня складав п'ять шістсот тисяч гривень. Ну, я до коп- до копійок не пам'ятаю, але порядок цін такий.
До якої дати от сьогоднішнього дня?
Ну, до закінчення опалювального сезону. А потім йде сплата е, десь е, тисяча гривень. От. Е, Якщо, е, скажімо так, е, перекладати це на е, конкретно нашу ситуацію, ситуацію підприємства, то е, в опалювальний сезон е, у лютому місяці, значить, е, для фірми, яка е, мешкає в приміщенні, переведено в нежитловий фонд, яка дорівнюється двокімнатній квартирі, виставили рахунок в дев'ять тисяч гривень. Для порівняння, така ж квартира, якщо це жилой фонд, це дві тисячі гривень. Е, Коли провели нескладний аналіз приміщень у даному будинку, то, е, скажімо, пенсіонер, який сидить у теплі у двокімнатній квартирі, сплатив за февраль місяць, ну, орієнтовно півтори тисячі гривень. Я, знаходячись у холоді, тому що все е, від, те- теплопостачання відключене, з мене вимагають дев'ять тисяч. На жаль, наш мер вважає цю ситуацію нормальною. Донести до нього свою позицію я не зміг.
Які далі ваші кроки?
Е, Ну, собственно, за цим я і прийшов сюди, потому, тому що для себе я вижу, я на даний момент вижу, вижу тільки одну ситуацію. Закривають бізнес, відкривають його в другому городі, де більш адекватне е, е, керівництво. Ну, і, собственно говоря, а приміщення перейти не, жил, не в житлове, потому- тому що, ну, с- ні- ніякого резону нема. Тому що ми фактично становимося кріпаками Полтаватеплоенерго або наступного постачальника.
Е, От саме сьогодні ви прийшли до мера Віталія Малецького е, наголосити на тому, що за тарифи наголосити.
Да. В тому числі, в тому числі. Е, Більш того, значить, е, ГО «Полтавщина за справедливість» е, написала лист з проханням прийняти е, представників е, підприємців на зустріч. Е, Мер від цього відказується. Не захотів приймати заяву, ну і наші не- неодноразові звернення нічим не закінчилися.
І підкажіть, будь ласка, у вас тепло відключене, бо Полтаватеплоенерго відключило, чи ви самі?
Полтава, е, нам відключили тепло е, Полтаваобленерго. Це е, сталося у тисячі, у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
А за що відключили?
Моє прохання. Мені воно не потрібно.
Ну, тобто ви особисто, ну, ви попрохали, вам відключили. Все.